Те, що відбувається з тобою зараз, може мати одне з двох пояснень. Або ти втомився тілом, або твоє серце давно живе без вогню Святого Духа. І чесно, друга причина зустрічається набагато частіше. Не тоді, коли ти впав у великий гріх, не тоді, коли зрадив Бога, а тоді, коли все виглядає зовні правильно, але всередині тихо, холодно і порожньо. Ти знаєш цей стан. Молитва, яка колись пробивала небо, перетворилася на слова, що не піднімаються вище стелі. Слово Боже, яке розсікало твій дух, тепер ковзає по поверхні, не торкаючись нічого глибокого. Поклоніння, яке колись спалювало страхи і руйнувало кайдани, тепер звучить як фонова музика. І ти ловиш себе на думці: що зі мною сталося? Чому я так змінився? Чому я не чую Бога так, як раніше? Звучить знайомо? Ось ключ. Це не Бог зник із твого життя. Це ти почав повільно, непомітно, день за днем згасати. Не тому, що ти робиш щось жахливе, а тому, що ти дозволив маленьким внутрішнім станам, які здаються дрібницями, засмутити, заглушити, заховати тихий голос Духа Святого. Це не різкий обрив. Це поступове віддалення. Спершу невелика сухість, потім байдужість, потім механіка замість близькості. І найстрашніше, ти продовжуєш ходити в церкву, молитися, служити, усміхатися людям, але всередині чесно визнаєш: я живу поруч із Богом, але не з Богом. Першою з таких причин завжди приходить гіркість. Не гнів, не ненависть, гіркість. Вона зрідка проявляється назовні. Вона сидить у пам'яті, у дрібних образах, у незавершених діалогах, які ти прокручуєш у голові. Гіркість – це рана, яку людина не хоче відпустити. Ти не кажеш про це нікому, ти не висловлюєшся, ти не кричиш, але всередині тримаєш. Що тобі сказали? Як на тобі сказалося? Як ти не відповів? Як тебе не почули? Як тебе недооцінили? Гіркість – це не про мене ранили. Це про «я дозволив цій рані жити в мені». І тут важливо зрозуміти, не сам біль блокує Божу присутність. Біль – це нормально. Біблія не засуджує біль. Дух Святий не відвертається від тебе через те, що тебе образили. Але коли ти знову й знову відкриваєш стару рану, коли носиш у собі цю пам'ять, коли повертаєшся до неї в думках, ти сам кладеш камінь у двері свого серця.
Гіркість починає змінювати погляд на людей. Ти стаєш недовірливим, стаєш напруженим із тими, хто нічого тобі не зробив, стаєш холодним у служінні, хоча раніше горів. Здається, що винні всі, окрім тебе, але справа не в інших. Просто гіркість займає місце, де мав би перебувати Божий мир. І Духові Святому стає тісно в такому серці не тому, що він кривдиться, а тому, що людина тримає всередині те, що блокує рух благодаті. Ісус навчав про прощення не як про емоцію, а як про рішення. Ти можеш не відчувати тепла, коли прощаєш. Ти можеш не відчути свободи миттєво. Але коли ти кажеш «Господи, я прощаю», це початок процесу, у якому Бог вириває корінь гіркоти. І кожного разу, коли думки повертаються до старої образи, ти повторюєш «це вже віддано Богові». Так, іноді сто разів на день. Але з кожним разом ця отрута слабшає, і саме тоді душа знову починає чути духа. Та гіркість – лише перша пастка, є інша, ще тихіша й підступніша. Вона не виглядає гріхом, часто виглядає навпаки, як сила, дисципліна, досвід. Це гординя, замаскована під зрілість. Людина перестає питати Бога, бо вважає, що вже знає. Перестає звертатися по пораду, бо досвід підкаже. Перестає спиратися на Божий голос у дрібницях, бо Бог і так благословить. І навіть не помічає, що живе на автопілоті. Писання говорить, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це не кара, це не помста, це принцип. Бог не може вести того, хто сам вирішив тримати кермо. Не може говорити до того, хто вже й так знає відповідь. І не може наповнювати того, хто сам собі джерело. Коли людина покладається лише на себе, вона втрачає чутливість. Вона пропускає Божі корекції. А потім дивується, чому напрямок збився. Смирення – це не слабкість. Смирення – це готовність сказати «Господи, я не хочу йти далі без Тебе». Саме в такому серці Дух Святий знаходить простір, тепло, слухняність. Є ще один стан, який особливо сильно сушить душу – прихована нечистота. І тут мова не лише про великі падіння чи явні гріхи, які всі бачать. Найнебезпечніша нечистота – та, яку людина тримає в тіні. Те, про що ніхто не знає. Те, що не видно зовні. Те, що живе в думках, у фантазіях, у коротких нічних спокусах, у невинних переглядах, які людина виправдовує. Це дрібниця, нічого не сталося, я контролюю. Але саме прихований гріх швидше за все вбиває чутливість до Божої присутності.
Нечистота не тільки ранить совість, вона б'є по духовному нервах, вона робить серце черствим. Людина може піднімати руки на поклонінні, але всередині буде мовчання. Вона може відкривати Біблію, але слова не торкатимуться. Може молитися, але молитва виглядатиме як сухий текст, що не піднімається вище стелі. Не тому, що Бог перестав говорити, а тому, що серце втратило здатність відгукуватися. Біблія каже прямо: тікай від нечистоти, не спорюй, не перевіряй межі, не грайся з цим. Тікай значить віддаляйся, закривай двері, прибирай можливості. Не тому, що Бог хоче забрати щось приємне, а тому, що нечистота руйнує людину зсередини, висмоктує силу, послаблює волю та робить душу темною. І саме в темряві нечистота має найбільшу силу. Там, де є секретність, там є вразливість. Подивись на це тверезо, без самозахисту. Є щось у твоєму житті, про що ти мовчиш. Є звичка, яка забирає спокій. Є контакти чи листування, які з'являються лише після опівночі. Є контент, який ти дивишся для розрядки, але вранці відчуваєш важкість. Це не засудження, це діагностика. Бог не принижує тих, хто падає. Але Він ніколи не благословить те, що руйнує людину. Справжнє очищення починається не з емоцій, а з конкретного визнання. Господи, ось це проблема. І одразу після цього радикальна дія. Не тюнінг, не менше, не інколи, а повне закриття дверей. Людина часто думає, що сила – це здатність боротися з гріхом. Але сила – це здатність утекти від нього. Сильний не той, хто стоїть біля краю і намагається не впасти. Сильний той, хто повертається і йде в інший бік. Саме така позиція відкриває серце для Божої благодаті. Там, де є чистота, там є спокій, там є ясність, там є радість, там є молитва, яка пробивається, там є голос Божий, який знову чути. Поруч із нечистотою йде ще один стан, який здається дрібницею, але спустошує серце не гірше – нарікання. Нарікання – це не просто поганий настрій. Це богослов'я серця. Людина не каже вголос «Боже, ти робиш мало». Але серцем постійно живе у відчутті, що Бог не додає, що Бог не діє, що Бог несправедливий. Це внутрішнє «мене недооцінили, мені не дали, мені важче, ніж іншим».
Нарікання змінює атмосферу душі. Спочатку легке невдоволення, потім дратівливість, потім темрява всередині. І в цю атмосферу Дух Святий не нав'язується. Він лагідний, він не перекрикує бурчання, він не заходить у серце, яке постійно каже «погано», «мало», «чому?». Невдячність – це як дим у кімнаті. Спочатку легкий туман, потім важко дихати, потім нічого не видно. Людина може мати благословення, мати захист, мати сім'ю, мати Божий спокій, але вона цього не помічає. Бо увага фіксується не на тому, що Бог дав, а на тому, чого ще немає. Нарікання вкрадає радість. А без радості не буває сили. Без сили не буває молитви. Без молитви не буває вогню. І людина поступово впадає в ще один тихий, дуже небезпечний стан – духовну апатію. Апатія не болить. Це її підступність. Вона приходить без криків, без різких змін. Просто одного дня молитва стає короткою, писання – сухим, поклоніння – механічним. Людина стоїть у церкві тілом, але не серцем. Вона слухає проповідь, але всередині не рухається нічого. Вона живе поруч із Богом, але не з Богом, немає конфлікту, але немає й близькості. Апатія починається з дрібниць. Пропустив молитву, завтра ще раз. Потім відклав читання слова, потім прокинувся, і перше, що відкрив, не Євангеліє, а телефон. Потім богослужіння стали звичкою, а не зустріччю. Духовне життя згасає так само, як вогонь у каміні, якщо перестати підкидати дрова. Не одразу, повільно, і якщо цього не помітити, можна втратити вогонь повністю. Важливо зрозуміти, духовна апатія не є провиною перед Богом. Це наслідок довгого періоду, коли серце жило без живої взаємодії з ним. Бог не залишає людину, але людина перестає реагувати на його голос. Це як у подружжі, коли двоє живуть під одним дахом, говорять одними словами, виконують звичні ролі, але давно втратили близькість. Немає сварок, немає ворожнечі, але й немає тепла. Все стає функцією. Саме так виглядає духовна апатія. Функціональне християнство без вогню. Людина може бути чемною, служити, бути корисною, уважною, і при цьому всередині бути порожньою. Це найнебезпечніший стан, бо він здається нормальним. Немає гострого болю, немає відчуття гріховності, немає сорому, немає внутрішнього конфлікту. Є лише рівне, холодне нічого. А там, де немає внутрішнього руху, немає й духовного росту. Віра не гине миттєво. Вона замерзає, і людині здається, що все в порядку, бо немає явного падіння.
Але вогонь згасає не через великий гріх, а через його відсутність у зовнішньому, але присутність у дрібних відхиленнях серця. Щоб вийти з цього стану, не потрібно чекати особливої миті чи емоційного прориву. Бог не просить від тебе ідеального почуття. Він хоче чесності і першого кроку. У Старому Завіті священник щодня приносив дрова на жертовник, навіть якщо не мав настрою. Вогонь не зберігався сам по собі. Його потрібно було підтримувати. Так і в духовному житті. Не завжди є сильні емоції, але завжди є необхідність робити свідомий рух до Бога. Перший крок – визнання реальності, а не втеча від неї. Сказати без сорому: «Господи, я охолов, мені важко молитися, я не відчуваю Тебе». Не потрібно прикрашати, Бог не вражається твоєю слабкістю, Він уже знає її повністю, але Він чекає, поки ти сам визнаєш правду. Бо Бог працює тільки з тим серцем, яке перестає захищатися. Другий крок – розрив зі станами, які відштовхували Духа Святого. Це не формальний ритуал, це внутрішнє рішення. Сказати конкретно, без узагальнень: я відмовляюся від образи, я відмовляюся від самозалежності, я відмовляюся від нечистоти, я відмовляюся від невдячності, я відмовляюся від духовної холодності. Ти не можеш змінити серце силою волі, але можеш прийняти рішення, за яке Бог дасть благодать. Коли ти називаєш проблему вголос перед Богом, ти ламаєш владу темряви над цією зоною. Ти вириваєш корінь, який роками зростав. Це духовний розрив, не емоційний, а вольовий. Третій крок – радикальна чистота. Чистота – це не про бути хорошим. Чистота – це про повернення чутливості. Коли ти очищуєш простір, думки, звички, телефон, інформаційне поле, ти наче виносиш зі своєї душі сміття, яке заглушувало Божий голос. Люди часто хочуть почути Бога, не прибираючи те, що відволікає. Але так не працює. Бог говорить, коли є тиша, коли є місце, коли є простір без шуму, коли серце не забите тим, що отруює. Четвертий крок – встановити новий ритм, не різкий, не надмірний, не по настрою. Якщо хочеш повернути вогонь, починай із малого. П'ять хвилин тиші перед Богом вранці. Один вірш Писання, прочитаний повільно. Коротка молитва без шаблонів. Вечірній перегляд дня з Богом. Не для зарахування, а щоб серце знову навчилося відкриватися. У духовних речах важлива не тривалість, а регулярність. Не обсяг, а якість уваги. Не кількість сказаних слів, а щирість.
З часом ці маленькі кроки знову стануть великою близькістю, бо Бог реагує на вірність, а не на емоційний спалах. П'ятий крок – закликати Духа Святого повернутись у повноті. Не як гостя, не як концепцію, не як релігійну ідею, а як Господа, який має право вести твоє життя. Це момент, коли ти говориш: «Святий Духу, я хочу не просто знати про тебе, я хочу жити з тобою, керуй мною, навчи мене чути тебе знову, запали мене». Бог ніколи не нав'язується, але Він завжди приходить туди, де його прагнуть. Благодать не з'являється випадково. Вона приходить у відповідь на покірність і відкритість, у серце, яке перестає боротися і починає слухати. Коли ці кроки зроблені щиро, починається справжнє відновлення. Не миттєвий духовний вибух, не емоційний шторм, а глибоке, тихе повернення Божої присутності. Ти раптом помічаєш. Молитва оживає, тиша стає світлою, слово знову говорить. Поклоніння торкає, совість реагує, і там, де було холодно, знову з'являється тепло. Не твоє, його. Коли серце починає оживати, люди часто лякаються. Їм здається, що має бути щось надзвичайне – сльози, видіння, сильні емоції. Але відновлення не завжди виглядає драматично. Найчастіше воно починається тихо, наче після довгої зими у душі раптом стає трішки тепліше. Ти помічаєш, що слова Писання знову проникають глибше, що молитва вже не здається тягарем, що є бажання відкрити Біблію, а не примус, що тиша з Богом не лякає, а заспокоює. Це перші ознаки того, що Дух Святий повернувся не тому, що його не було, а тому, що ти нарешті відкрив двері, які довго були привідкриті лише на щілину. Відновлення – це процес. Воно не з'являється одним ривком. Це вибір, який повторюється кожного дня. Як дихання, як пробудження, як крок за кроком. Бог не очікує ідеальності, але завжди реагує на покірність. Якщо серце стало м'яким, Дух Святий починає діяти. Якщо думки очистилися, його голос починає звучати. Якщо атмосфера довкола почала змінюватися, його присутність стає відчутною. І там, де колись були гіркота, гордість, нечистота, нарікання чи апатія, тепер стає місце для радості, миру і свободи. Бог ніколи не показує проблему без того, щоб не дати вихід. Кожна духовна тріщина, яку Він відкрив тобі, була не для засудження, а для лікування. Бог не руйнує, Бог відновлює. Він не принижує, Він піднімає.
Він не забирає, Він очищує. І коли людина чесно визнає свій стан, відмовляється від тягаря всередині і повертає Богові перше місце, процес відновлення стає неминучим. Бо це відповідає його природі. Бог – Бог відновлення, а не руйнування. І Дух Святий – лагідний вчитель, який не ламає тростини надломленої, а відновлює її. Відновлення присутності Божої виглядає не так, як показують у фільмах. Це не феєрверк, це не надприродна істерія. Це повернення до природної Божої норми. Ти знову відчуваєш мир у серці, знову маєш ясність, знову хочеться молитися, знову виникає бажання нести світло іншим, знову з'являється сила боротися зі спокусами. Це не твої заслуги, це дія Святого Духа, який повертається в центр твого життя. Він не зникав, просто ти перестав чути. Але тепер, коли двері відчинені, він працює глибоко, тихо і сильно. Наступний важливий крок – закріпити те, що Бог почав. Бо найчастіша помилка віруючих – відчути відновлення, але не вбудувати його у свій ритм життя. Без дисципліни серце знову повернеться туди, де було. Не через злість, не через недбалість, а просто через природу людини. Ми завжди дрейфуємо вниз, якщо не тримаємося за Бога свідомо. Тому закріплення – це не емоція, це рішення. Ось як воно виглядає. Щоденне коротке перебування з Богом, навіть п'ять хвилин, реальна чистота у серці та думках, без компромісів, вдячність як позиція, а не стан настрою, смирення як постійна готовність слухати, відмова від того, що краде твій мир, чесність перед собою та Богом. Це не важкі тягарі, це духовна гігієна, яка тримає вогонь живим, бо Божа присутність приходить туди, де її чекають, де її шукають, де для неї є місце. І зараз, у цьому моменті, коли ти вже побачив свій стан і зрозумів шлях виходу, важливо зробити не тільки внутрішній крок, а й зовнішній. На це є причина. Коли людина робить крок у світлі, тьма втрачає силу. Коли людина підтверджує своє рішення, вона закріплює його перед Богом і перед собою. Коли вона висловлює це публічно, вона свідчить про те, що прийняла шлях відновлення. Тому я скажу прямо, якщо це слово торкнулося твоєї душі, якщо Бог показав тобі хоча б одну з цих сфер, якщо ти відчуваєш, що хочеш повернутися ближче до Нього, зроби цей крок зараз.
Напиши в коментарі одну фразу: «Святий Дух, веди мене». Це не просто слова. Це твій крок у світлі. Це ознака того, що серце відкрилось. Це акт віри, який Бог бачить і на який відповідає. І якщо це відео допомогло тобі, постав лайк, підпишись і поділися ним з тими, кому це потрібно. Хтось інший теж зараз стоїть на межі духовного холоду, і твоє рішення може стати відповіддю для нього.